Міжнародні навчання Rapid Trident дві тисячі шістнадцять наближаються до фіналу. Нищити терористів береться армійська авіація і десантники. Їхнє завдання – оволодіти опорним пунктом противника.
Цей опорний пункт стане найміцнішим горішком навчання Rapid Trident дві тисячі шістнадцять. Сили умовного ворога, а насправді це курсанти-десантники, надійно контролюють цю висоту, дорогу та селище.
За сценарієм, «Чорні вовки» – професійні військові найманці, заслані з-за кордону, аби дестабілізувати країну Дельтерію.
Відіграємо за ворога. Це наш прапор, наша банда називається «Чорні вовки». Наш опорний пункт досить так непогано замаскований. Позиції теж хороші.
На десантників чекають несподіванки.
Саме найперше — це встановлені міні-поля, е, які, про які вони навіть не здогадуються. Е, Це сама перша буде наша хитрість, е, тому що <laughs> якби будуть іти вони по, і по землі вони рухаються також, яку вони, яка їм невідома, яку вони не знають.
Але й українська крилата піхота підготувалася до штурму ворога. Багатьом з цих десантників не раз доводилося брати участь у справжніх бойових операціях. Досвідчений командир дбає, аби кожен з підлеглих розумів своє персональне завдання.
Очікуємо від противника те, що в нього на озброєнні будуть кулемети. Найскладніше, це, я думаю, на мою думку, буде здійснити, ну, це десантування посадочним способом, здійснити марш, тобто, щоб це все було взаємодія між підрозділами, щоб ми всі в один і той же, той же момент вийшли в заданий, на, на задані свої рубежі.
Вертолітники доправляють штурмову групу до місця висадки і підтримують її з повітря. Авіація атакує ворожу техніку, в той час як основні сили заходять із флангу. Бандити чинять відчайдушний опір. Однак штурмовики швидко перехоплюють ініціативу. Тим часом ще один підрозділ десантників атакує терористів на бронемашинах «Спартан». До опорного пункту ворога вриваються бійці В Д В і піднімають прапор над захопленою твердинею.
Находимся на высоте, укрепрайон противника. Боевыми группами продвигались к противнику, уничтожали его. Фу, заняли заданную высоту. В принципе, без потерь все нормально. Десантура высоту взяла, все хорошо.
Утім, успіх операції – це насамперед результат ретельної роботи багатонаціонального штабу бригади. Військові з тринадцяти країн разом розробляли план. Для українських офіцерів сімдесят другої бригади це перший досвід роботи за стандартами НАТО.
Мы разрабатываем э, несколько вариантов действий, два-три варианта действий. Вот. И каждый вариант мы просчитываем. Если он пойдет слева, значит, он ударит нам во фланг, здесь у нас слабая зона, там местность ему позволяет пройти, не позволяет.
У штабі є представники не лише країн НАТО, а й, наприклад, нейтральної Швеції.
Scenario, of course.
Сценарій навчань дуже реалістичний, в ньому є багато елементів, що базуються на подіях в Україні.
Uh, of course, there is many things that are similar to the real Ukrainian situation in this front.
Нам доводиться чимало працювати, аби навчитися усім аспектам планування і здійснення військової операції у різних країн.
And uh, as I
Ключ до порозуміння в бригаді не лише спільний військовий стандарт, але й спільна мова спілкування – англійська. Для норвежців, приміром, це не проблема.
Television programs in Norway, or the, the foreign uh, television programs, they uh, are sent in their original language.
В Норвегії телебачення переважно закордонне і транслюється на різних мовах – німецькій, французькій. Дитячі передачі йдуть англійською без усілякого перекладу.
That means that most of the children's programs are in English.
Тому ми з дитинства безкоштовно і швидко вчимося англійській мові.
Але й молоді українські офіцери позитивно вражають закордонних колег своїми знаннями.
Of course, the language barrier is always a challenge, but I'm very impressed with the cadets from the academy who have facilitated the, the translation and interpretation.
Мовний бар'єр на таких навчаннях – це завжди виклик, але я просто вражений знанням мови, в тому числі складних військових термінів, які демонструють українські курсанти.
Тож мовні й тактичні бар'єри вдалося здолати. Операція проти терористів стала переломним моментом. Спостерігачі зарахували перемогу багатонаціональних сил. Попереду аналіз помилок та сильних сторін операції. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Військове телебачення.